21 лютого всі народи землі відзначають Міжнародний день рідної мови.
Українська мова визначає нас самостійним народом у світі, є кодом української нації та етнічним кордоном.
Мова – це генератор і найвища форма патріотизму, Божий дар і ключ до вивчення культури, історії, традиції.
Українська мова – одна з найбагатших мов у світі і входить до трійки найкрасивіших мов у світі.
Але є багато історичних фактів, що показують хронологію русифікації та знищення нашої мови, культури і нації від 1708 до 1990 року.
Озвучимо лише деякі. 1708 рік, листопад. За наказом Петра І було зруйновано гетьманську столицю Батурин. З винятковою жорстокістю замордовано всіх його мешканців.
1729 рік. Вийшов указ царя Петра І, який зобов'язував переписати з української мови на російську всі державні постанови і розпорядження.
1786 рік. Заборонено церковні відправи українською мовою. Запроваджено російську вимову церковнослов'янських текстів. Вийшов наказ про обов'язковість російської мови в Київській академії.
1876 рік. Таємний Ємський указ Олександра II, який забороняє ввезення із-за кордону до імперії будь-яких українських книжок і брошур.
Заборона українського театру і друкування українською мовою оригінальних творів художньої літератури, текстів українських пісень.
1908 рік. Указ Сенату Російської імперії про шкідливість культурної та освітньої діяльності в Україні.
1929-1930 рік. Перша фаза колективізації розкуркулення в Україні. Виселення сотні тисяч українських заможних селян до Сибіру та на Далекий Схід.
1932-1933 роки. Організація більшовицьким режимом штучного голодомору в Україні, внаслідок якого загинуло 8 мільйонів українських селян. Масове переселення росіян у вимерлі українські села.
1937 рік. Масовий розстріл ув'язнених на Соловках українських письменників та інших діячів української культури до 20-річчя Жовтневого перевороту.
1965-1972 роки. Дві хвилі арештів українських діячів та інтелігенції в Україні, серед яких Богдан і Михайло Горині, Опанас Заливаха, Святослав Караванський, Валентин Мороз, Михайло Осадчий, Анатолій Шевчук та інші.
1990 рік. Квітень. Постанова Верховної Ради СРСР про надання російській мові статусу офіційної мови в СРСР.
В усі історичні часи мовним питанням спекулювали на всіх рівнях запроданці та приховані вороги.
Повномасштабна війна Росії проти України, репресії, тортури спонукали багатьох громадян України, які розмовляють російською, перейти на українську мову.
Сергій Жадан влучно написав: історія нині не просто переписується, вона переписується українською мовою.
Сьогодні кожний громадянин України повинен очиститися від усього російського, стати повноцінним українцем із засвоєнням державної мови та інших національних цінностей.
Мова – це питання нашої ідентичності та національної безпеки.
Сьогодні говорити українською мовою – це бути бійцем за націю, за Україну.
Мова – це зброя. Говори українською. Будь бійцем!